П'ять речей, які дійсно можуть тобі допомогти. Постійно повертаєшся у думках до минулого, запитай себе, це допомагає тобі чи заважає йти далі. Знайомо таке, ще нічого поганого не сталося, а твої думки постійно прокручують якийсь негативний сценарій. Це не захищає тебе, а лише виснажує. Ти мрієш щось зробити, але, здається, зараз не той момент. Ось ситуація зміниться і тоді. А якщо подумати, чи буває ідеальний момент? А зараз зупинись і пригадай, як часто ти хвалиш себе, навіть за дрібниці. А це насправді має силу. Говори про свої почуття. Це також турбота про себе. Таким чином ти захищаєш свої межі і даєш можливість іншим краще зрозуміти тебе. Про все це детальніше у моєму новому відео. П'ять речей, які б я хотіла почути раніше.